Вітаю, друзі! Ну що, те, про що я вам розповідаю на протязі останніх декілька місяців, все ж таки відбувається, так? Багато ви мені пишете, що я нічого не розумію, багато пишете мені всяких там неприємних речей в коментарях, <laughs> але в кінці кінців ми маємо те, що маємо, і те, про що я вам почав розповідати декілька місяців тому назад, підходить до логічного заключення, так? Сьогодні я прочитав заяву Арахамія, чи Арахамія, я не знаю, як правильно його ім'я произносити, але це також політик, це керівник однієї з найбільших фракцій в парламенті України. І давайте ми з вами зараз подивимось і почитаємо, що ж він сказав. Військове командування внесло запит на мобілізацію 500 тисяч військових. Це заявив Арахамія. У найближчі дні кабінет має закінчити роботу над законопроектом щодо мобілізації. Кабінет міністрів закінчує роботу над законопроектом щодо мобілізації, над яким уряд працює на прохання військових. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Він зазначив, що відсутність цього законопроекту породжує невизначеність і велику кількість фейків про блокпости, про Дію та інші. Військове командування внесло запит на мобілізацію 500 тисяч військових. Уряд розробляє правила. Президент чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Просто набрати нових людей і не вирішити проблеми тих, хто служить зараз, не вихід. Парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорювати на комітеті. Військові потребують вирішення своїх проблем. Суспільство хоче почути відповіді на усі чутливі питання, зазначив Арахамія. Нагадаємо, що раніше міністр оборони України Рустем Умеров розповів, що українських чоловіків, які живуть за кордоном, планують призвати до ЗСУ. Отже, друзі, на тлі всіх останніх заяв, так, які лунають із країн Європейського Союзу, із уряду України і від різних політиків, не тільки урядовців, ми з вами бачимо, що те, про що я, як я вже сказав, те, про що я розповідав вам раніше, і те, на що ви мені писали різні дурниці, воно все ж таки підходить до того, як я вам і розповідав. Так? Виглядає так, що досить скоро чоловіків, принаймні почнуть з українських чоловіків, які зараз знаходяться поза межами України, будуть надсилати повістки і будуть намагатись призвати в армію, так, долучити до Збройних сил України. І, звісно, ті, хто не підіймав свою задницю, той, хто думав, що халява буде вічною і вона ніколи не закінчиться, зараз перші підпадуть під роздачу. Так, і ніхто за них битися не буде, ніхто не буде намагатися їх залишити там, де вони є. Як Україна може зробити це, так, як Україна може повернути українських чоловіків в Україну для того, щоб мобілізувати до армії, я розповів в моєму попередньому відео. І також треба пам'ятати, що уряд України також обозначив, що якщо українці, ті, хто будуть отримувати повістки, не будуть з'являтися до центрів, то проти них можуть бути застосовані санкції. І ці санкції заставлять українців повернутися в Україну. Отже, друзі, робіть висновки і вчіться вже, будь ласка, не тільки слухати, але й чути те, що вам кажуть, чути те, що кажуть навколо вас, дивитись навколо себе і розуміти ті сигнали, ті тенденції, які ви бачите. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію, і я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео. І, як я завжди вам кажу, той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Так? Тобто люди можуть підготуватись якимось чином до нових змін. Я також нагадую вам про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я вам тут даю багато корисної інформації. Ну і мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю новину. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!